Пане Сергію, дуже вдячна вам за те, що сьогодні ви приділили свій час нам. Вітаю вас.
Дякую, радий зустрічі.
Якщо говорити про внутрішній ресурс Російської Федерації, наскільки їх може вистачити постачати сюди, в Україну, фактично і живу силу, тобто людей, і озброєння?
Ви знаєте, це дуже складне питання, але треба розуміти, що ресурсу в них, в принципі, теоретично вистачає. На чому це базується, моє твердження? Ну, є такий показник, який використовується в політології, максимальна, ну і в військовій стратегії, максимальна мобілізаційна спроможність країни. Вона складається максимально приблизно 10% від населення. Тобто, якщо говорити про Російську Федерацію, йдеться про 14 мільйонів людей, хай навіть 12 мільйонів, не має значення. Але якщо ми говоримо, що від цієї максимальної спроможності вони захочуть зібрати хоча б 10%, то йдеться про, вибачте, мільйонну армію, яку вони можуть, в принципі, зібрати. На жаль, ми не можемо говорити про те, що вони не здатні цього зробити. Чому? Тому що на сьогоднішній день Росія витрачає на війну з Україною в місяць приблизно до 20 мільярдів доларів. А якщо ми говоримо про ринки збуту вуглеводнів, які зараз контролює Росія, то ці ринки дають Росії можливість отримати в день 1 мільярд доларів, якщо бути так спрощеним. Таким чином, до тих пір, поки не припиниться ця торговля на крові вуглеводнями, до тих пір, поки Росія не отримає повну блокаду постачання своїх енергоресурсів, ми змушені говорити про те, що певні ресурси Російської Федерації дозволять їм вести війну в такому тліючому режимі. Звісно, не йдеться про те, що Росія зробить там якусь там вундервафен чи вундервафлю, про які вони багато говорять, але треба розуміти, що накопичені запаси радянського озброєння, які вони можуть і мають можливість відновлювати, підкреслюю, не йдеться про створення новітніх систем озброєння і бойової техніки, і підтвердженням моїх слів є намагання або навіть і закупівля іранських безпілотників такою потужною військово-космічною країною, як Російська Федерація. Це виглядає як нонсенс, в принципі, але це є реалії. Країна, яка не може цвяхи зробити, вона змушена закуповувати безпілотники у такої потужної в лапках країни, як Іран. Але в них дуже багато цього заліза, і вони мають можливість його відновлювати. Мало того, вони мають кошти і промислову базу для відновлення такого озброєння. І тому для нас це буде означати введення продовження концепції неконтактної війни, тобто із збільшенням кількості поставок озброєння, яке за дальністю перевищує можливості радянського озброєння, яке є у складі Збройних сил Російської Федерації, ми зможемо наносити більш вразливі удари по об'єктах військової інфраструктури, по центрам, ну не хочу казати прийняття рішення, по командним центрам противника, задля того, щоб розбалансовувати цю систему і тримати ситуацію під контролем. Ми вже сьогодні говоримо про те, що противник не здатний проводити наступальні операції, і треба розуміти, що кожна наступна ітерація, тобто підготовка наступних резервів, а вони потребують колосальної кількості резервів, просто буде ще слабшою, слабшою, слабшою і все нижчої і нижчої якості. Таким чином, так, іржаве залізо продовжить стріляти, продовжить їздити, і все, на що ми можемо сподіватися, це максимальне убезпечення і створення максимально комфортних умов, ну, подібних до ізраїльських для наших мирних мешканців. Хоча я розумію, порівнювати Ізраїль з ситуацією в Україні неможливо, це зовсім інша війна, але ми маємо щось робити і ми будемо щось робити. Ну і максимальне дистанційне ураження противника задля мінімізації наших безпосередніх контактів з ворогом. От така от ситуація буде розвиватися, і ми маємо бути готові до тривалої, дуже важкої, виснажливої боротьби, але в нас іншого вибору немає.
Пане Сергію, я вам дуже вдячна за те, що приділили нам свій час і за ці роз'яснення.
Радий був допомогти.
Сподіваюся на нашу наступну зустріч.
Дай Боже.